О, так. Ну, можливо, приєднаюся, хто його знає.
Можливо, та-та-та-та. А, ну і в будь-якому випадку ця трансляція, вона ж зберігається, от, можна буде трошки там, ну, обрізати і, а, ну, залишити на каналі, потім можна буде подивитися, ну, ті, хто захоче.
Мгм. Ну, супер.
От, добре, давай, давай так, чекаємо хвилинку. От, навіть якщо ніхто не приєднається, ми почнемо читати, хтось прийде, побачить, що відбувається, от, ну і може, може залишитися, от, бо так можна довго чекати. От, зато у нас буде запис, і так і зробимо.
Окей. Добре.
<clears throat> Добре, добре, добре. А, так. І я так е, пам'ятаю, ти сказала, що наступного тижня, да, ви будете в храмі запечатуватися, вірно?
Так.
Вас. А як довго вас не буде?
А, нас не буде зі вторника по суботу, але, в принципі, там храм інакше працює, він працює лише якусь половину дня. Тобто він не працює у вівторок, він працює в середу а, ввечері, в четвер зранку, в п'ятницю ввечері, <chuckles> в суботу зранку. Всьо.
Ясно. Ну, в общем, ми ще тоді, ну, спишемося, коли там буде час по своїх справах. <clears throat>
О, хтось вже відправляє нам серця.
Добре, да.
<chuckles> Добрий вечір.
Добрий вечір всім, хто потрошку приєднується. Сьогодні у нас е, маленький е, стрім. Артем. Е, привіт, Артем. Сьогодні ми вирішили е, просто разом почитати книгу Мормона. От, е, вживу. От, тому ми вибираємо просто якийсь розділ цікавий, будемо читати. Якщо будемо встигати, якщо будуть у когось якісь запитання, паралельно відповідати, але головне — це просто разом почитати трошечки священні писання. От. Ну і ми почнемо. Сьогодні ми вибрали ем, розділ з книги Мормона, дуже популярний. Часто місіонери, коли е, дарують людям цю книгу, <clears throat> вони пропонують читати саме цей розділ і деякі інші. От. А, а саме цей розділ, він десь так з середини книги, бачите, трошки далі за середину. А цей розділ о, і, ну, ті, які поряд з ним, називаються кульмінаційною подією книги Мормона, тому що в них записано те, як е, люди бачили самого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов, показав себе їм на американському континенті після свого Воскресіння. От, це те, про що а, йшлися пророцтва в цій книзі, про те, що він явить їм себе, це те, що казав Ісус Христос в Єрусалимі, коли він казав про інших овець, яких йому теж треба привести. І от якраз це починається з того, як він явився і що він їм казав.
Мгм.
Тож ми сьогодні читаємо третій Нефій, одинадцятий розділ. У мене є книга ця, у Лії є, і ми будемо...
Так. <chuckles>
Електронний варіант, добре. Будемо починати.
Мгм.
Тут сорок віршів, небагато. Ми будемо по п'ять віршів читати. І хочеш читати, будь ласка. Зі...
А, так, так, добре, давай. А, Ісус Христос явив себе людям Нефія, коли натовп зібрався разом на землі Щедрій і священнослужив їм. У такий спосіб Він явив себе їм, починаючи з одинадцятого розділу. Одинадцятий розділ. А, що відбувається в цьому розділу? Батько свідчить про свого улюбленого сина. Христос з'являється і оголошує про свою спокуту. Люди торкаються слідів від ран на його руках, ногах і на боці. Вони вигукують осану. Він встановлює порядок і спосіб хрещення. Дух суперечок є від диявола. Христове вчення полягає в тому, що люди мають повірити і бути хрещеними, і отримати Святого Духа. Близько тридцять чотири, тридцять четвертий рік, Боже, від Різдва Христового. І тоді сталося, що зібрав, е, зібрався великий натовп людей Нефія навколо храму, який був на землі Щедрій. І вони дивувалися і цікавилися один в одного, і вказували один одному на велику і дивовижну зміну, що сталася. І вони також говорили про цього Ісуса Христа, про смерть якого було дано ознаку. І сталося, що в той час, коли вони так розмовляли між собою, вони почули голос, і, лун... і линув він ніби з небес. І вони кинули оком навколо, бо не зрозуміли голос, який почули. І цей голос не був ані грубим, ані гучним. Проте, і незважаючи на те, що це був тихий голос, він проникав у них аж до самого нутра, так що не було жодної часто- часточки їхнього тіла, яку б це не змусило здригнутися. Так, він проникнув у саму душу і запалював їхні серця. І сталося, що знову вони почули голос і не зрозуміли його. І знову, втретє, вони почули голос і відкрили свої вуха, щоб почути його. Їхні очі повернулися в напрямі цього звуку, і вони пильно дивилися в небеса, звідки лунав той звук.
Угу. І ось з третього разу вони зрозуміли голос, який почули. І він сказав їм: «Ось мій улюблений син, в якому я задоволений, в якому я прославив своє ім'я, слухайте його».
І сталося, коли вони зрозуміли, вони кинули оком знову на небеса. І ось побачили вони чоловіка, який сходив з небес, і був він одягнений у білі шати, і він спустився і став поміж них. І очі всіх у натовпі звернулися до нього, і вони не наважилися відкривати свої вуста, навіть один до одного, і не знали, що то значить, бо вони думали, що то ангел, який явився їм. І сталося, що він простер свою руку вперед і звернувся до людей, кажучи: «Дивіться, я є Ісус Христос, про якого пророки свідчили, що Він прийде на землю».
І знайте, я є світло і життя світу. Я випив з тієї гіркої чаші, котру Батько дав мені, і прославив Батька, взявши на себе гріхи світу, в чому я перетерпів волю Батька в усьому від початку. І сталося, що коли Ісус промовив ці слова, всі в натовпі впали на землю, бо вони згадали, що їм було пророковано, що Христос має явити себе їм після свого сходження у небеса. І сталося, що Господь звернувся до них, кажучи: «Встаньте і підійдіть до мене, щоб ви могли вкласти руки свої до мого боку, і також, щоб ви могли відчути сліди цвяхів на моїх руках і на моїх ногах, щоб ви могли знати, що я є Бог Ізраїля і Бог усієї землі, і мене було вбито за гріхи світу». І сталося, що безліч людей підійшло і вклало руки свої в його бік, і торкнулося слідів цвяхів на його руках і на його ногах. І, во- і це вони зробили, підходячи один за одним, доки вони всі не підійшли, і доки не побачили на свої власні очі і не торкнулися своїми власними руками, і доки не дізналися напевно і не засвідчили, що це був він, про кого було написано пророками, що він має прийти.
А коли вони всі попідходили і стали самі очевидцями, вони заволали в один голос, кажучи: «Осанна, благословенне ім'я Всевишнього Бога!» І вони припали до ніг Ісуса і поклонялися Йому. І сталося, що він звернувся до Нефія, бо Нефій був серед натовпу, і наказав йому вийти вперед. Це пророк, який жив в той час і писав літопис цей. І Нефій пішов і вклонився Господові, і поцілував йому ноги. І Господь сказав йому, щоб він підвівся. І він підвівся і став перед ним.
І Господь сказав йому: «Я даю тобі владу, щоб ти хрестив цей народ, коли я знову зійду на небеса». І що Господь підізвав інших і сказав їм те саме. І він дав їм владу хрестити. І він сказав їм: У такий спосіб ви будете хрестити, і не буде сперечань між вами. Істинно я кажу вам, що кожного, хто покається у своїх гріхах через ваші слова і бажатиме хреститися в моє ім'я, у такий спосіб будете ви хрестити їх. Ось, ви, під... ви підете і станете у воду, і в моє ім'я будете ви хрестити їх. І також слухайте, ось слова, які ви промовлятимете, називаючи їх по імені, кажучи: маючи повноваження, надане мені Ісусом Христом, я хрещу тебе в ім'я Батька і Сина і Святого Духа. Амінь.
І тоді ви занурите їх у воду і піднімете знову з води. І у такий спосіб будете ви хрестити в моє ім'я. Бо знайте, істинно кажу вам, що Батько і Син і Святий Дух єдині, і я в Батькові, і Батько в мені, і Батько і я єдині. І згідно з тим, що я вам заповідав, так ви будете хрестити. І не буде сперечань між вами, як досі було, і не буде також сперечань між вами стосовно питань мого вчення, як досі було. Бо істинно, істинно, я кажу вам, той, в кому є дух суперечок, не від мене, але від диявола, який є батьком суперечок. І він підбурює серця людей сперечатися із злістю один з другим. Ось це не моє вчення підбурювати серця людей на злість один проти одного, але моє вчення у тому, щоб з цим було покінчено.
Ось, істинно, істинно я кажу вам, я проголошу вам моє вчення, і це моє вчення, і це вчення, яке Батько дав мені. І я даю свідчення про Батька, а Батько дає свідчення про мене, і Святий Дух дає свідчення про Батька і про мене. І я даю свідчення, що Батько наказав усім людям повсюди покаятися і повірити в мене. І кожен, хто повірить у мене і хреститься, той буде спасенний, і вони є тими, хто успадкує царство Бога. А кожного, хто не повірить у мене і не хреститься, буде проклято. Істинно, істинно кажу вам, що це є моє вчення. Я даю моє вчення про це від Батька, і кожен, хто повірить у мене, повірить і в Батька також. І йому дасть Батько свідчення про мене, бо він благословить його вогнем і Святим Духом.
І так Батько даватиме свідчення про мене, і Святий Дух даватиме свідчення йому про Батька і про мене. Бо Батько і я, і Святий Дух є єдине. І знову кажу я вам, ви маєте покаятися і стати як мале дитя, і бути хрещеними в моє ім'я, інакше ні в якому разі не отримаєте ви цього.
І знову я кажу вам, ви повинні покаятися і бути хрещеними в моє ім'я, і стати як мале дитя, інакше ви ні в якому разі не зможете успадкувати царство Бога. Істинно, істинно я кажу вам, що це є моє вчення, і кожний, хто будуватиме на цьому, будуватиме на моєму камені, і ворота пекла не переможуть їх. І кожний, хто проголошуватиме більше або менше від цього, і видаватиме те за моє вчення, той приходить від зла, і не побудований на моєму камені, але він будує на піщаній основі, і ворота пекла стоять відчиненими, щоб прийняти таких, коли розділються ріки, і вітри вдарять по них.
Отже, йдіть до цих, до цих людей і проголошуйте слова, які я сказав по всіх кінцях землі.
Кінець розділу. Так. Ось такий простий розділ, але він, ну, показує, показує, що дійсно Христос показав себе цим людям. От, і що Він почав навчати їх тим самим так, в основі основ, що вони мають повірити в нього, що вони мають належним чином охреститися від людини, яка має владу. В даному випадку це був пророк Нефій і інші, кому він передав цю владу. І каже так, що ви маєте розуміти, що я і батько, і дух — це у нас все однакове, ми всі свідчимо одне про одного. І а, як тут сказано, що ті, хто хрестяться, будуть спасенними і є тими, хто успадкує царство Бога. Якось так. От, е, ну, Лія, як тобі цей розділ?
А, мені дуже подобається цей розділ, тому що це той момент, коли Господь показує знову свою любов до всіх своїх дітей. Він знову нагадує, що він небесний батько не тільки над ізбраним його народом, а над всіми, хто любить його, хто вірить в нього і хто, ну, хоче а, зрозуміти, хто вони є, тому що ми всі є дітьми Небесного Батька, і це ніхто не зможе від нас забрати. Єдине, коли ми дізнаємося про це і будемо діяти, а, знаючи, що ми його діти. От, і також є дуже багато обіцянь, котрі мені подобаються, і, ну, нагадувань від Спасителя, що дійсно його вчення, як ми бачимо тут, дуже просте і зрозуміле для всіх. Бо перше, що він запросив нас всіх зробити, це повірити, а, повірити в нього, повірити в Небесного Батька і а, діяти, як Святий Дух нам підказує. А наступне – це знову ж покаяння, хрещення і дар Святого Духа. О, це, в принципі, перші ті речі, котрі кожна людина може розпочати робити в своєму житті, щоб стати ближчим до Небесного Батька. І це, якби, основа, <laughs> на котрій Господь хоче, щоб ми будували свою віру, свою, своє життя, я би навіть сказала так.
Так, дякую, да. Тобто він не, ну, не розповідає одним одне, іншим інше. Тобто всі отримують одне вчення, вчення Ісуса Христа, кому б він його не розказував. Ось, і в книзі Мормона на початку є навіть ілюстрація а, з цього розділу, от якраз як Спаситель явив себе, як, як, опи-, як тільки що ми прочитали, да, людина в бі-, в білих шатах, вони подумали спочатку, що це ангел який, якийсь, але потім він сказав, ось я Ісус Христос, <laughs> підійдіть, подивіться. От, і це дуже класно. Тому а, цей розділ дуже важливий, багато хто починає читати книгу саме по рекомендації місіонерів з цього розділу. От. А наступний раз ми продовжимо читати книгу Мормона, <clears throat> можливо, сусідні розділи, бо це не все, що сказав Спаситель людям на американському континенті, багато чого було сказано і після цього. От, можливо, виберемо щось інше, але а, в кінці хочемо сказати, що а, ця книга, як і Біблія, є Словом Божим. От, тому, якщо у вас її немає ще, то а, напишіть нам, ми допоможемо вам а, її знайти, отримати особистий екземпляр, от, і вивчати, вивчати для себе. І це обов'язково зміцнить вашу віру в Ісуса Христа.
Фелікс, привіт. А, хотіла додати від себе, що, як сказав сам Спаситель тут, да, що коли він всіх побачив людей, котрі чекали його пришестя, а, він запросив їх всіх підійти до нього і відчути рани на його тілі, щоб засвідчити особисто і фізично, що це дійсно він. А я б хотіла трішки засвідчити, що кожен, хто буде вивчати а, священні писання, і не тільки Біблію, а також і Книгу Мормона, зможуть відчути більше в своєму житті знання і розуміння, що Ісус Христос, Він а, жива істота, Він наш викупитель, Він наш друг, Він наш брат, котрий а, з розпростертими об-, а, об'яттями <laughs> готовий нас прийняти, і що, читаючи, вивчаючи більше про нього, про його життя, ми можемо зрозуміти, дізнатися і про себе, і про ті стосунки, котрі ми можемо вже зараз будувати з Небесним Батьком.
Дякую, дякую, Лія. Так, я згоден, що священні писання допомагають цьому будувати стосунки з Богом. Тому е, особиста молитва, вивчення священних писань і відвідування Бога – це основа основ. От, а, ми будемо в майбутньому частіше проводити такі невеличкі е, онлайн-зустрічі з читанням священних писань. Тож, е, да, майте на увазі, приєднуйтеся по можливості, слідкуйте за нашими оголошеннями, об'явами. І є запитання, будь ласка, пишіть нам, пишіть нам.
Так, ми дуже раді будемо відповісти на всі ваші запитання. Як казала завжди моя мама, немає якихось дурних запитань. Навпаки, всі запитання дуже важливі і дуже класно, що вони є. Що ми не сидимо на місці і намагаємося розвиватися, дізнаватися щось більше для себе і відкривати трішки більше віри і небесних знань.
Так. Всім дякуємо, що приєдналися. На сьогодні це все. Наша коротка сесія читання закінчилася. Побачимося пізніше. До нових зустрічей.
Па-па!
Па-па. Всім па-па.